Саме армія, саме наші Збройні сили, сектор безпеки і оборони сьогодні потребує, по-перше, сильного бізнесу, розвитку цього бізнесу, збільшення робочих місць, сплати податків, взагалі руху нашої економіки, тому що тільки тоді ми можемо говорити, що наша держава залишається стійкою. Саме головне – поєднувати зусилля. Чому ми можемо це робити? Тому що армія цього потребує. Вона має бути впевнена в тому, що у нас стійкий тил, і що ми тут теж максимум робимо для того, щоб сплачені податки, посилення всього, всього наших економічних процесів, щоб вони йшли на благо і на стійкість нашої оборони.
Зроблено в Україні — це не про бренд, це не виключно про економіку, це про зміну парадигми сприйняття українського товаровиробника і українського товару. На жаль, з історії, там навіть з мого дитинства ми всі пам'ятаємо, що у нас імпортне переважало над національним, позиціонувалося як більш якісне, і ми хочемо це змінити. Навіть під брендами, якщо вони написані латиницею і виглядають як іноземні, це українські товари. Якісні українські товари, доступні українські товари, ті товари, які мають бути у наших споживачів, розвивати нашу економіку. Тому що саме ви створюєте додаткову додану вартість, ви наповнюєте бюджет, ви працюєте на благо української економіки.
Наша місія – це допомагати бізнесу. Наша місія – це знайти працівника, якісного працівника. Тому наша візія – це щоб роботодавець знав, з нами швидко, з нами можливо вирішити ті питання, ті проблем, проблемні прогалини – це саме в людях. Ми можемо допомогти, ми можемо перенавчити.
Для того, щоб ви щось мали, треба вставати і щось робити. Якщо ми не будемо нічого робити, у нас не буде ні проєктів, ми не будемо залучати інвестиції, ми не будемо спілкуватися з інвесторами, ми не будемо знати, як написати проєкт, як писати бізнес-план для підприємців. А хотілося б, щоб це було в синергії. І щоб бізнес дійсно допомагав громадам і органам місцевого самоврядування робити цікаві проєкти, надавав ідеї, надавали б своє бачення.
На завершення вже хочу наголосити, немає у нас в будь-якій громаді окремо взятого там керівництва громади або там окремо взятого бізнесу, або окремо взятої обласної адміністрації. Це все спільна велика родина, яка робить величезний спільний результат.